У, пацанчики, що за світ. Давно, коротше, вже відосів не було так з моєї машини. Тому що я вирішив, що зранку не буду записувати, але потім я зрозумів, що буду записувати, коротше, і зранку, тому що зранку у мене такі цікаві іноді бувають ідеї. Я вчора хотів поїхати на велосипеді, але я заснув, проспав 11,5 годин. І як же ж це прекрасно, бліна, вставати зранку зарядженим, крутим, класним чуваком. І просто потім в тебе є енергія, в тебе є можливість, енергія і бажання щось робити. Типу, це вообще крутяк. Я дуже давно так не просипався, щоб прям мені хотілося щось зробити, знаєш, так. О, ще зараз зарядку, можливо, зараз почитаю, можливо, оце, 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 тобто багато ідей. І це, блін, круто, потрібно якось висипатися, потрібно знайти оцей баланс, щоб я порахував, на роботу я витрачаю 9 годин разом з тим, щоб дібратися на роботу, коротше, разом з дорогою. От, на поїсти туди-сюди годинку, душ, туалет і так далі. Ще година, тобто 11 годин у мене десь зайняті на рабське життя, скажімо так. <clears throat> Ну і все, весь остальний час, по ідеї. Скільки там залишається? Блін, там дофіга залишається. 11 мінус 24, 13 годин, блін, ну просто на моє життя. Питання, куди я їх витрачаю. А, ще сон, йобаний рот. <laughs> Ну ще хай 7 годин на сон виділяємо. 7 годин на сон. Що там? 5-6 годин залишається. Ну, нормально, блін. 5-6 годин, пацани. Ну, десь воно так залишається. Просто потім хочеться після роботи повтикати, трохи відпочити. Потім те хочеться, потім це хочеться. От, і то <clears throat> вони так і тратяться, ці хвилини. По челенджу я його не закинув, просто як я перед цим казав, що я хочу 2 тижні трошечки відпочити, тобто я вже не воркаю. Я вже відпочиваю або роблю якісь фізичну, коротше, якусь роботу. То кросівки хочу помити вже тиждень, ніяк не доберусь до них. Вчора хотів помити, але заснув, і класно, що заснув, блін, молодець, виспався. <clears throat> Потім машину треба домити. Ой-ой-ой, дядя, ну що ж ти, блядь? Хто ті права дав, я? <clears throat> Коротше. Коротше, да, зараз просто фізичні якісь справи роблю, іноді, блін, просто можна навіть нічого не зробити за день, подивитися якісь фільми, серіальчики, Свати 7 дивлюсь. Вау, Вася. От. Тому якось так. Сьогодні неділя. Виходить по челенджу. Позавчора я катався на велику, 60 км плюс-мінус проїхав, ще відео не виставив, але зараз виставлю.
Потрібно також якось взяти це в руки, щоб відео виставляти більш часто, більш регулярно. От, потім вчора я проспав, хай буде вихідний день. Тобто я робив зарядку зранку, але не зробив ввечері. І сьогодні зранку я проснувся, вже зробив зарядочку. Медитацію, блін, не зробив, потрібно теж вставати правильно, щоб і зробити зарядку, і зробити медитацію, і нормально поїсти, і не летіти, не вискакувати як жарений петух з дому, щоб потім бігти, летіти потім на роботу. От, на моїй машині розганятися 200 км в час, ну, типу, я таке не люблю. От, хоча там в 80% випадків я таке роблю. Не знаю, це також дисципліна, от для чого цей челендж, я ж кажу, там не скільки <clears throat> зарядка, не скільки цей, не скільки тренування, як дисципліна. Тобто, якщо в людини є дисципліна, вона потім її транслює на різні сфери свого життя. Тобто дисципліна в стосунках, дисципліна в заробітку, дисципліна на роботі, дисципліна в тренуваннях, дисципліна у всьому. Якщо людина має дисципліну, вона не може бути дисциплінована тільки в одній штуці. Вона може бути дисциплінована тільки в одній штуці, але вона і може бути дисциплінована в іншій штуці. От, супер-пупер у мене настрій, трошечки голос, можливо, у мене зламаний, <clears throat> тому що я спав трохи забагато. Але, блін, я 3 дні спав по 4 години, і потім один день, ну, хай буде 12 годин, округлимо, виходить 4 плюс 4 плюс 4, математика 12, 24 години на 4 дні. Ні, не 20, ну да, 24. Коротше, по 6 годин на день виходить, якщо середньо. <clears throat> Тому що сон, він має накопичувальний ефект, здається, може я якусь бурду зараз скажу, але здається, сон має накопичувальний ефект як на недосипання, так і на пересипання. Тобто, якщо ти, наприклад, не досипаєш тиждень по там 2-3 години, то потім на вихідних ти можеш виспатись, по ідеї. Але, коротше, лучше виділити для себе там мінімально можливий для вас і максимально отримуючий енергію час для сну. Наприклад, я знаю, що 6,5 годин, це в кожної людини по-різному. Комусь 5, комусь 4, комусь 7. Є база 8. От дослідили учені, що база 8. Типу. Що якщо 8 будеш спати, то типу, у всіх плюс-мінус людей це буде окей. Комусь 7,5, комусь 9, комусь 8,5, комусь рівно 8, але щось такого. Але знову ж таки в кожної людини по-різному. Якщо я, наприклад, посплю 7 часов або 7:30, мені буде гірше, ніж якщо я посплю 6,5.
І тим не менш, якщо я посплю 8,5 або 9, мені буде краще, ніж якщо я посплю 6,5. Коротше, там є якісь проміжутки, там є фази глибокого, короткого сну. Коротше, я читав по цьому книгу, точніше слухав аудіокниги по цьому поводу. «Магія утра» називається одна, дуже крута. Вона не стільки про сон, скільки про дисципліну також. Дивіться, як в мене гарно. А, блядь, я не можу повернути. Що за Samsung делають, що не можу з ним повернути цю камеру? Погодите, пацани, надо переключать. Ай, переключилось. Уф, уф. Все, давайте, з Богом. Чуваки, от знаєте, чим круто працювати на заводах, на фабриках отаких? Мало чим, насправді. <laughs> Ні. Інсайт, який я зловив сьогодні, там якби думав над ним і придумав якусь відповідь для себе сьогодні. Що, типу, головне прожити життя так, або, краще сказати, головне не дойти в житті до того моменту, коли тобі 40-50 років, 60, ти доходиш до того стану здоров'я, коли ти вже старичок, ти ходиш на роботу, де потребується фізична сила, тобі до пенсії, наприклад, залишилось там 10 років, навіть 5 років, і ти розумієш, ти вже сьогодні розумієш, що ти наступні 5 або 10 років ти не зможеш працювати, ти просто не витягнеш фізично цю роботу. Поняв? Оце саме страшне, що може бути. Прикинь, кожен день приходить. Наприклад, у нас є на роботі, що я за роботу заговорив, у нас на роботі такий дідок, якому 60 років, там 59. Йому на пенсію, блін, до пенсії, гад, не збрехати, ну 5 років десь залишилось. Віталій, коротше, друга система, забув. І він розуміє, і всі вокруг нього розуміють, що він не проробить ці 5 років. Його ніхто не жене, йому ніхто не каже йди, але ще 5 років. Ну тобто, людина не... Йо-моє, який гори гарний. Людина з роками не стає кращою. Не, ну, в сенсі в фізичному плані. В сенсі після 40, після 30 років людина вже не стає кращою. Там кожен по-різному вирішує, коли наступає старість і так далі. Але бляха, йому 50, йому 60, йому ще 5 років, і він розуміє, що блін, я вже не зможу. Тому Давайте якось заключне слово. Головне в житті не допустити такого моменту, що ти дійдеш до того віку і до того фізичного стану, до того віку і до того фізичного стану, коли тобі ще працювати на роботі потрібно буде якийсь певний час, і ти вже сьогодні розумієш, що ти той певний час не зможеш проробити. От це, сука, дуже страшно, тому що далі, ну, а далі тьма. Ти не молодий, що ти не знайшов іншу роботу. Ти не молодий, щоб вивчити щось нове, щоб перейти в онлайн, якось закрити дирки онлайном кое-как. Да? Та нема молодих батьків або обезпечених батьків, які можуть тебе якось підтримати. Да, ці 5 років. Та нема іще дітей обезпечених. Ну, в більшості випадків немає. Які могли б тебе також дотягнути до... Знову ж таки, ну, коротше. Страшно. Страшно. Моментами нормально, той дідок, типа, живенький, все хорошо, але моментами, блін, ти розумієш, що він не зможе, і він сам це розуміє. А що ж, він ж не викине себе? Якось так, ребятки. Так що або переходьте в... Ну, я не знаю, які поради давати. Буде мені 60, я дам поради. Давай, удачки. Пам'ятай, яку дорогу ти вибрав. І йди за нею. Йди по ній, йди за тим, над чим ти хотів іти. О! О как!